Передач. Українські військові вперше взяли в полон пораненого північно-корейського солдата. Це з посиланням на розвідку Південної Кореї підтверджує інформаційне агентство Йонхап. Подробиці про стан і статус солдата наразі невідомі. Обмін даними між розвідками України та Республіки Корея відбувається в режимі реального часу. Нагадаю, цього тижня президент Зеленський повідомив, що на Курщині вже загинули або поранені понад 3 тисячі північно-корейських військових, які воюють на боці Росії. Ну а на Курщині у місті Льгов могли загинути 18 російських військових. Це результат успішного удару наших збройних сил по пункту управління російської 810-ї окремої бригади морської піхоти. Про такі деталі операції повідомив Центр стратегічних комунікацій ЗСУ. За його даними, серед ліквідованих російських окупантів більшість – офіцери штабу. Поміж них також міг бути заступник командира бригади. Ворожий командний пункт на Курщині українські військові атакували у ніч на Різдво.